Так, всім привіт, з вами на каналі MURZIK дві тисячі сімнадцять, е, гравець MineReal. І в цьому випуску я планую перший раз, от по голосуванню ви виграли. Е, Майн, Minecraft виграв, тобто в нас е, я буду намагатися сьогодні знімати Minecraft. Хочу вас попередити і вам всім розповісти, що я ніколи не проходив Minecraft, і що я буду намагатися на проходження робити все, що, все, що я можу. Тобто, я не знаю, якщо в мене воно так собі м, пол- получилось, то, ну, сорі, буду намагатися робити краще. І якщо ви бачите якусь помилку, то, будь ласка, мені ро- розповісте, бо я, бо я намагаюся робити, як я знаю, а якщо ви мені допоможете, то ви знаєте, ми зможемо зробити нормально всім. Давайте, поїхали. три, чотири, п'ять, шість, п'ять. Так, у мене є. Я е, создали. Так, я заспавнився, тобто ми, по-перше, ми роб- е, должны бу- будемо робити дерево, е, тому що воно нам буде дуже потрібно. Я вважаю, що ті, хто грали в Minecraft, ті вже знають, е, що, ну, типу, навіщо дерево існує. Е, Ми, по-перше, м, ми, по-перше, зараз знай- знайдемо селище, потім ми візьмемо е, оттуда все майже що, що в них є. Знайдемо потім шахту, потім е, обоснуємося біля шахти, е, зайдемо в шахти, апгрейдимося, і потім ми е, будемо, е, ну, знайдемо портал в ад, і потім ми під, ну, е, в пекло, і потім ми зайдемо, е, і потім ми е, знайдемо цей. Потім ми знайдемо ендерменів і м, будемо намагатися пройти Minecraft. Я ніколи не проходив Minecraft, але в цьому випуску я захочу, я хочу по- е, ну, потестити, що це таке пройти Minecraft. Ось так. Зараз от. І так, я тут добу- добуваю дерево. Так, і я вже бігу. У мене є достатньо дерева, ось там ми бачимо лаву і воду. Добре, і в нас тут є, ну, бі- ось там нема селища. Селище є десь у, у лісі, я так вважаю. Тобто я піду е, в сто- сторону ліса і е, н- ну, про, проти гори буду йти. Типу, не, не в сторону гор, а напро, на, в другу сторону. Так, а. А так, мені ж теж потрібно цей. Мені ж потрібно е, ще е, ліжко зробити, тобто до ночі. Я чити ж не можу е, використовувати, і це нормально, і виживання. І так, це версія один сімнадцять, я е, вже казав. І, м, тобто ми будемо намагатися виживати в один сімнадцять, тому що один двадцять, я вже казав, в мене не тягне. Тобто ми вже е, будемо, м, тобто виживаємо на один сімнадцять. Так, давайте ми йдемо, йдемо, йдемо. Ми должны, бу- ми должны будемо м, знайти зараз селище. А, стоп, і...
Так. Раз, два. І там бо, бо, ну, як. О, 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 овці, овці, і, ї, і їжа, і ліжко, і все в нас буде. Збиваємо. Ось так. І зараз остання овця. Там є... Там є, в... а, там є свині. Підемо за свинями. І там вроді корабль є. Там вроді корабль є, там вроді є корабль, там вроді є корабль. Так, він є, він є. Тоді підемо за корабль раніше, чим за свинями, бо... Бо без корабля ніяк. Тобто йдемо ми за кораблем. Я вже бачу сундук. І, і, і давай, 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 давай. О, алмази, алмази, алмази. А, алмази, і все є. І, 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 ізумруди. О, таке все. Я майже... Ой. Ай-яй-яй. Нет! А, ладно, я не встиг. Давайте, поки в нас є можливість, ми йдемо за речами. Я от майже, я от майже вийшов. А! Як це дуже не класно, коли це стається. А! Да. І все, випливаємо, випливаємо. Так, мої речі не пропали. Все є, все є, і вроді тут ще є щось. О, я вийшов, я вийшов, класно, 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 я вийшов і я живий. Зараз мені потрібна остання овця, бо вже сонце сідає, тобто я бігу за овцею. Так, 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 так. Поки я втікав, я вирішив, я вирішив взяти і поставити собі я, якоби spawn point.
Буде дуже погано, якщо не я.
Тому, чому?
А.
Тому що, наприклад, Едісон виживав з, з завантаженням інвентаря. Я цього не роблю, але мені дуже важко було грати. Плюс мій П К не тягнув так швидко, тобто мене іноді все підлагувало, поэтому sorry. Я використовував цю функцію про е, спаун. Давайте, е, продовжуйте. Блін, і чому я не пішов? Тобто я піду на корабель виживати.
Якщо я побачу овцу, то я за нею піду. Потім я по фану побачив скелетрона, і я вирішив з ним по- пофайтити, пофайтитися, тому що, ну, мені потрібно було щось робити, не тільки сидіти. Я вже сидив, сидив, сидив вже до кінця, тому що е, і вже потім заве- завершив відео, тому що бачив, що відео буде довге, таке довговате. Плюс, е, плюс я е, вже один раз вмер. Тобто, якщо, е, бу, якщо ви, хоч- ви хочете наступну серію, то пишіть в коментарях, вона, ну, воно можете навіть не писати. Але я вам буду дуже дякувати, якщо ви напишете, бо вона е, все рівно буде но, нова серія. Давайте. І з вами був Майнріл. Е, дякую за перегляд. Це був перший ролик по Minecraft. І всім до побачення. три, чотири, вісім, шість, п'ять. Так, у мене є. Я создали.